Це найбільш тепле та пухнасте місце у світі – Центр еколого-натуралістичної творчості. Тут квітне життя і буяє творчість. Тут багато поколінь білоцерківців навчилися любити природу і дбати про братів наших менших. Звідси виходять круті, творчі українці і завжди забирають із собою свій теплий спогад. Я Артем Земляк. Я вихованець театральної студії «Центр» протягом восьми років. За цей час я взяв участь у безлічі екологічних та натуралістичних заходів, а ще виграв масу всеукраїнських та міжнародних винагород разом з нашим театральним гуртком. Центр вирішив моє життя, тому я збираюся стати актором і поступати в театральний інститут імені Карпенка Карого.
А я Аріна Желнова, і це моя любимка. Я займаюся у центрі еколого-натуралістичної творчості вже чотири роки. Центр навчив мене піклуватися про все живе навколо мене. І я, напевно, стану ветеринаром.
Доброго дня! Я Петрівська Данелія. Я вихованка гуртку «Екологічна журналістика» Центру еколого-натуралістичної творчості міста Біла Церква. З початку повномасштабного вторгнення я живу та навчаюсь в Італії. Але це не заважає мені пам'ятати та підтримувати мою культуру та мою мову. За межами, за межами України я спілкуюсь українською мовою з друзями. Та я пам'ятаю дні, проведені в екологічному центрі. Та я дуже вдячна керівникам за те, що показали природу, екологію з іншого боку. Та показали, як правильно ставитись, та як правильно не забруднювати та ставитись до самої екології.
Усім натуралістам і екологам наш привіт! Я Поліна Гончар, а це мій вірний друг. І ми вихованці центру Б М Р вже п'ять років. Хоча зараз ми з моїм другом займаємося у гуртках онлайн, адже з початком війни були змушені переїхати до Німеччини, Проте любов до природи і бажання дбати про екологію привезли із собою. Тому через кілька років я закінчу Європейський університет і повернуся в Україну відновлювати нашу квітучу екосистему після війни. Екологічна освіта на все життя – це про мене. Робити кращим себе, свою країну і весь світ. Ось чому нас навчив Центр еколого-натуралістичної творчості Білоцерківської міської ради. Приєднуйся і теж знайди свого пухнастого друга на все життя.